Оксана Мороз з нами на зв'язку. Пані Оксано, мої вітання вам.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пані Оксано, їх в двері, вони у вікно. Десь так це виглядає. Ну, направду, як на мене, це ну, не смішно, та? Ви з експертної точки зору скажіть, що зараз важливо робити, зокрема там і українській стороні, аби таку ситуацію ну, припинити?
А, насправді, сила російської пропаганди в системності і в тому, що в них є дуже широка і роками сформована мережа в різних країнах, зокрема у Європі, в Сполучених Штатах та й в інших країнах світу. І нам, по великому рахунку, цій мережі немає що протиставити, тому що вони роками вкладали мільйони доларів в те, щоб сформувати і, скажімо так, переманити на свою сторону публічних інтелектуалів, як з російського походження, так і тих, які проживають і народилися в відповідних країнах. От вони формували свою мережу кореспондентів, про яку, зокрема, Ц П Д і каже.
Угу.
От, і вони достатньо вкорінилися в тих країнах і в тих суспільствах, отримали там репутацію. Вони працюють, вони проводять публічні заходи, вони видають книжки, роблять якісь мистецькі заходи і так далі. Нам фактично нема що цьому протиставити, тому що так звана м'яка сила в нас або фактично не застосовується Україною, або застосовується в дуже невеликому ступеню. Ну, це як об'єктивно є причиною, що фактично тільки після двадцять другого року ми почали думати і більш системно працювати не на формування міжнародного іміджу України, я маю на увазі саме в контексті російсько-української війни, і за цей короткий період часу важко було б побудувати таку ж мережу, яка може протистояти російській. Ось, але е, зараз я не особливо бачу, що якісь системні, власне, рухи в цьому напрямку робляться. Зокрема, в нас є величезна кількість українців, які вимушено виїхали за кордон, і е, вже багато хто з них, е, він, е, скажімо так, освоївся на нових місцях, отримав і роботу, і е, веде якусь певну е, активність, і, зокрема, вони так само можуть залучатися для того, щоб протидіяти, зокрема, цій мережі. Зрозуміло, що сили вони ще не співставні, ось, але тим не менше ця робота може проводитися. Це один з дуже важливих векторів – формувати альтернативу, яка буде формувати альтернативне інформаційне поле. Ну і, звісно, другий важливий вектор – це тим, власне, чим і займається Ц П Д, це викривати їх, показувати, як вони працюють. Я маю на увазі російську ось цю мережу різного штибу пропагандистів, прихованих і ні. І цим займається і Ц П Д, і, зокрема, видання «Тексти» робили великий такий огляд.
Але кому, кому показують?
Так.
Мгм.
От, пані Оксана, я просто хочу уточнити, кому показують?
От моє питання з язика зняв. Так.
Бо якщо показують всередині України, то, напевно, ми, ну, досить добре розуміємося і на пропаганді. Так, дійсно, на певні деталі потрібно нам і нашим глядачам, і всім аудиторії говорити, що це фейк, це не фейк, нові.
Але в нас вже більш-менш імунітет гігієнічний є в цьому плані, інформаційний.
Але, та... А от чи показують в Європі, е, і наскільки вдало показують, наскільки вони пояснюють небезпеку, і наскільки там розуміють найголовніше?
Це дуже по-різному в різних країнах. Я не можу відповісти за Ц П Д, це потрібно запитати їх, як вони поширюють цю інформацію. Я можу привести інший приклад, де це було дуже ефективно поширено, зокрема в Сполучених Штатах. Видання «Тексти», які зробили свого часу огляд а, подібний на а, власне пропагандистів різного штибу, прихованих пропагандистів в Сполучених Штатах, отримав дуже широке обговорення, зокрема і Маск репостив і звинувачував тексти в тому, що вони там проти громадян Америки ведуть якусь нібито підривну діяльність і так далі. Хоча тексти просто зібрали і проаналізували, хто поширює в Америці серед блогерів, серед журналістів і так далі російські наративи, російські меседжі, які там не викликають сумнівів і хто робить це системно. Тому окремі такі дії точно ведуться. Чи робить це Ц П Д? Напевно, робить, але в мене, ну, я не можу за них відповісти. От, це точно вартує поширювати через дипломатичні канали, це точно вартує поширювати серед українців, які можуть, зокрема, і публічні акції робити, от, пікетувати і так далі, якщо б їх в цьому напрямку направляти.
Угу.
Тобто таке викриття, воно має поширюватися дипломатичними мережами через міжнародні організації і так далі.
А от як, як це організувати? Це, напевно, державницька місія має бути. Ми говоримо про це вже е, на третьому, фактично три роки повномасштабного вторгнення, а ми говоримо про ті самі речі, про які ми говорили ще на початку війни в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, про те, що інформаційна робота в тому числі має вестись і е, в Європейському Союзі, і пояснювати про те, що Russia Today – це е, неправильно, що потрібно з цим щось робити. От зараз з боку е, держави Україна, як має ця робота посилюватись? Знову ж таки, ви правильно кажете, що багато українців зараз за кордоном, вони могли б якось допомагати, впливати або об'єднуватись для того, щоб це робити. Чи це є зараз так, чи як це краще організувати?
Пані Оксано, і я просто навздогін хочу сказати, тобто, чи правильно я розумію, що нам необхідно, нам, та державі, в нашій особі також, будувати мережу наших іноземних кореспонденцій?
Безперечно, я почну з кінця. Так, безперечно, нам потрібні свої мережі кореспонденції, свої не тільки просто кореспонденти в кожній країні, там в кожних вагомих містах, але нам потрібні ще і свої агенти впливу в хорошому розумінні цього слова. Тобто ми маємо працювати з публічними інтелектуалами, ми маємо їх переконувати, ми маємо переконувати науковців, ми маємо стати кращими знавцями Росії в світі. І це має світ розуміти, і світ має до нас звертатися, до наших досліджень. На це в нас є всі об'єктивні ось причини для того, щоб ми так себе могли позиціонувати і, власне, надавати таку експертизу у всьому світі.
Наскільки мені відомо, з українцями, які, власне, знаходяться зараз за кордоном, якась системна робота не ведеться. Я можу тут помилятися, але мені це невідомо. От, чи маємо ми все казати, що це має зробити держава? Ну, напевно, вже не можемо, тому що ми бачимо, що держава є певна така обмежена спроможність, і вище голови вона не може е, ніяк себе перейняти. Ну от, і тут дуже важливо, щоб ми не просто казали, що держава має, держава не робить, а кожен на своєму місці робив те, що може. І тут важлива роль і громадського сектору, і українців, які, власне, займаються лобіюванням українських інтересів за кордоном, і багато громадських організацій цим займаються.
Просто у нас створено було Міністерство єдності от нещодавно. Е, є Міністерство інформації. Ви кажете, держава не може пригнути. Я чому про державу? Тому що це державна політика. Це має бути основою державної інформаційної політики за кордоном.
Вектор.
Е, в тому числі з боку там ем зе ес, не знаю, або Міністерство інформації. І от питання до вас, як до дослід-, дослідниці інформпростору, чи робить держава достатньо з боку Міністерства інформації, зокрема, для того, щоб запобігати той небезпеці саме в Європі, в тій таки? Чи ви бачите це?
А, якщо коротко, ні, держава робить недостатньо, але а, я, оскільки вже не один рік живу в Україні і працюю в Україні, а все своє життя, а, я розумію, що є певні обмеження держави, я скажу так дипломатично. От, і, власне, просто казати держава зроби це, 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 ну, багато моїх колег, і я в тому числі, про це говорили і казали про те, що цього недостатньо і потрібно робити більше. Але, як ми бачимо, за ці останні три роки, окрім того всплеску, який ми мали в перший рік повномасштабного вторгнення, якісь системні дії, вони не були зроблені. У мене немає ілюзії, що нове міністерство зробить щось радикально інше, я хочу помилятися, можливо, так буде. Ось, але я думаю, що якщо громадянське суспільство трохи відкоректує свої пріоритети і, власне, сфокусується на тому, щоб попрацювати з українцями, бодай з українцями, які, власне, за кордоном знаходяться, зокрема, Український інститут багато що робить, до речі, от, для того, щоб поширювати інформацію, то ми зможемо зробити трошки ефективніше. Зрозуміло, що ми функцію держави, на жаль, не замінимо.
Угу.
А от, можливо, станеться щось і е, поточні інституції, вони будуть краще працювати за кордоном. От, але я думаю, що тут ми не тільки маємо чекати, щоб держава стала працювати краще, а кожен на своєму місці думати, що може зробити, щоб допомогти. Бо в короткій перспективі я не думаю, що це буде, на жаль, для держави пріоритетом.
Пані Оксано, от я хочу ще детальніше поговорити про роль кожного українця, про роль кожного нас з вами, як допомагати і державі, та, і, і країні протистояти цій російській пропаганді, тому що якби ми знаходимося всередині своєї бульбашки, так? Але якщо вийти за її межі, то там може бути вже зовсім інша історія. А якщо ми говоримо про ситуацію за кордоном, де ми не маємо стільки важелів там, впливу і можливості розповідати, як нам посилюватися і посилювати свій голос за межами нашої країни?
Ви знаєте, тут найбільша допомога, як не парадоксально, це самим не ставати переносчиками ось цих різноманітних шкідливих впливів. Тому що, зокрема, українці за кордоном, які знаходяться все ж таки в обмеженому інформаційному полі, ну, не завжди коректно трактують події, які відбуваються в країні, здатні перебільшувати, здатні поширювати в тому числі конспірологічні, зрадофільські меседжі і так далі. І тут важливо, щоб українці, вони брали інформацію не з анонімних джерел, а брали з білих медіа, зокрема, до яких відноситься і Суспільне, Інститут масової інформації постійно виділяє медіа, які дають найбільш достовірну інформацію. Вона не ідеальна, вони роблять помилки, але тим не менше. І, зокрема, якщо людина йде в Телеграм, а сімдесят три відсотки українців беруть новини в Телеграм, в тому числі і ті, які за кордоном перебувають, то в Телеграм-каналі Суспільного два відсотки маніпуляція, в анонімних п'ятдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків і так далі. І це є велика різниця, звідки брати інформацію і, відповідно, що потім поширювати. Другий важливий меседж – це, власне, аргументувати, зокрема, за кордоном та й в Україні всередині, чому це російська пропаганда. Тому що російська пропаганда вже давно не працює інструментами розп'ятих хлопчиків. Вони працюють тонкими інструментами, в основі яких лежить наша внутрішня проблема. І, звісно, коли Росія поширює меседжі по корупцію, всі крадуть, все пропало і так далі, людина бачить, що так, дійсно в Україні є корупція, і відразу на віру переймає те, що поширюється, не задумуючись над тим, що це може бути дійсно перекручена, перебільшена інформація і так далі.
Угу.
І ось тут дуже важливо йти в білі медіа або бодай до джерела і перевіряти, наскільки, де там правда, а, а де, власне, перебільшення чи викривлення і так далі.
До джерела.
Те ж саме стосується будь-яких дискусій, які ми звикли називати срачами, вже фактично <laughs> в обіход це, це слово входить, тому що українці дуже емоційно, абсолютно об'єктивно, під страхом, стресом і так далі, в якому ми живемо, обговорюють якісь тематики. І цим так само користується Росія, намагаючись нас роздерти. Тому якщо ми, бодай, будемо йти в нормальні джерела, не будемо йти в анонімні джерела, будемо трошки себе вивчати, як працює російська пропаганда, і пояснювати це іншим, от, і менш емоційно старатися реагувати на те, що відбувається в інфополі, то це вже буде дуже велика допомога і в Україні, і за кордоном.
Але це може бути важче робити. Я просто хотів от зачитати певну новину цього тижня, і щоб ви прокоментували, наскільки складніше людям доведеться шукати перше джерела або відділяти факти від оцінок коментарів або відвертої брехні. Марк Цукерберг, це засновник Facebook, сказав, що Мета, це компанія, яка володіє Facebook, припинить свою програму перевірки фактів за допомогою довірених партнерів і замінить її системою керованих спільнотою, схожою на Community Notes у соцмережі X. За словами Цукерберга, компанія також вносить зміну в політику модерації контенту на політичні теми та скасовує зміни, які зменшили кількість політичного контенту в стрічках користувачів.
Отже, перевірки фактів у Фейсбук буде менше. Чи несе це загрози, зокрема, от в нашому контексті воєнному? Адже ми знаємо, що Росія користувалася е, соцмережами і користується ними для того, щоб, ну, е, так би мовити, запудрювати мозги, мізки.
А, ну ви знаєте, якщо раніше там скринька Пандори вона була привідкрита, то зараз вона відкриється повністю. І, на жаль, я думаю, що сам Цукерберг і всі, хто приймали це рішення, не зовсім розуміють, наскільки це вплине на наш інформаційний простір. Тому що ця модерація, яка є нині, вона дуже недосконала, вона багато в собі несе нюансів, от, але вона бодай є і бодай створює певні проблеми силам зла, не тільки Росії, а й іншим маніпуляторам, для того, щоб от вже дуже так в лоб поширювати бодай ті ж самі конспірологічні теорії. Якщо зараз от поточний момент порівнювати Фейсбук і, наприклад, той же TikTok, то це все-таки великі різниці, тому що в TikTok якраз оцих заглушок, що в мережі X їх немає, от, і ми, і ми бачимо, наскільки там більша концентрація а, і конспірології, і маніпуляцій, і, звісно, російської пропаганди. А, фактично те, що робить зараз Цукерберг, він каже, ми будемо робити так, як робить X і так, як робить TikTok. Тобто ми знімаємо всі правила, ми не будемо, власне, перевіряти факти, ми не будемо обмежувати політику. Ось кожен може написати будь-що. Це дуже гарно звучить як свобода слова, але коли ми говоримо про свободу слова, ми забуваємо про відповідальність, яку несе за собою ця свобода слова.
Це правда.
І от де-факто зараз виглядає так, що Марк Цукерберг цю відповідальність він просто знімає і каже, кожен може говорити, що говорить. Для українців деяких я бачу там коментарі, які радіють, що там ми тепер москалів москалями зможемо називати, і це велике щастя.
Угу.
Але ціна, яку за цю можливість ми заплатимо, вона буде надзвичайно велика, от, тому що фактично і для роботи ботів не буде обмежень, от, і фактично для маніпулювання, а що дуже важливо, для конспірологічних теорій не буде обмежень. От, і, ну, в принципі, це дуже такий ризикований крок, який ми отримаємо.
Тобто це буде поживний ґрунт для розмноження ІПСО, пані Оксано, наскільки ми розуміємо.
Всього, <laughs> не тільки. Тобто інформаційні психологічні операції – це тільки частина інформаційного поля. От, на жаль, там буде поширюватися завдяки цим новим правилам дуже багато, і, зокрема, в тому числі, там, там навіть є пункт стосовно ел ге бе те спільноти, яких тепер можна буде називати згідно цих правил там і хворими психологічно, і так далі. Тобто багато кроків, які були зроблені для того, щоб якось віднормувати те, що відбувається, фактично вони будуть зняті. З одного боку, це зрозуміло, тому що Марк Цукерберг іде за кон'юнктурою, яка є в Сполучених Штатах, і те, що диктує Дональд Трамп, і він же ж прямо заявляв про те, що свобода слова – це мусить бути вседозволеною і так далі. Ну от, з іншого боку, які будуть наслідки? Тому що одна справа, якщо це мирна країна, в яких це правила запровадження. А інша справа, якщо це країна, у якій війна, як Україна.
Угу.
От, і одна справа, якщо це там мирний час, а інша справа, якщо це пандемія коронавірусу, яка була з інфодемією фейків, які були. Тому, ну, виглядає так, що дуже, дуже якось дивне це рішення. Ну, воно логічне, тому що Трамп прийшов до влади, от, і тут якраз логіка зрозуміла Марка Цукерберга, ось, але які будуть наслідки, зокрема наслідки для воюючої країни, якою ми, це велике питання.
Добре, будемо тримати його в фокусі.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за розмову і за роз'яснення. Нагадаємо нашим глядачам, Оксана Мороз, дослідниця медіаполя, експертка з інфогігієни та засновниця ініціативи «Як не стати овочем», була з нами на прямому зв'язку.